Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Червоний маркет. Погляньте, скільки акцій, знижок. І сьогодні у нас п'яте червня і розпочалися нові акції та знижки. Так, губки кухонні Новакс, сім штук пакування по двадцять, кришки хуторянка п'ятдесят штук, вони з малюночком по вісімдесят, пакети майка сто штук в упаковці, вони не маленькі, двадцять два на сорок сантиметрів по двадцять. Жіночі труси, різні дівчата, на любий смак, по сімдесят гривень, ось так. І шкарпетки, і жіночі, такі гламурні, блискучі, і дитячі, і чоловічі, і білі, і чорні, різні, двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. А якщо ви купуєте ось так три пари, то ціна буде сорок шість, тобто ви сплачуєте за дві пари. Далі вологі серветочки бебі з клапаном сто двадцять штук в упаковці, двадцять п'ять. А якщо ви купуєте дві упаковочки, ось так, серветочок, то ціна буде по двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за штуку. Засіб миючий для посуду, об'єм п'ятсот мілілітрів, так, по двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Класнючий кисневий порошок. Скільки ж в ньому в упаковці? чотириста грамів, тридцять п'ять гривень. Ось такий засіб для чищення, свіжий лимон, кристал, п'ятсот грамів по двадцять гривень. Дуже гарна знижка. Кристал, порошок автомат, чотириста грамів пакування, лише по двадцять гривень. Дуже гарна знижка. І пакети для сміття чорні, п'ятнадцять штук в упаковці. Ну, вони такі тонесенькі, по десять. І ось такі ще пакети для сміття, п'ятдесят же штук в упаковці, по двадцять вісім. А якщо ви купуєте ось так, то вони будуть вам по двадцять п'ять гривень пакети для сміття. Туалетний папір Десто, одна штука, ось так, по сім, а коштував дев'ять. Порошок Експерт Wash, скільки ж в ньому три кілограма, так, по дев'яносто гривень. І гель для прання Тіна, майже чотири літра пакування. Ось так. Дуже гарна знижка, погляньте, сто гривень, а коштував сто вісімдесят. Поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Їх багато. М'ясо курки Ріга Голд в власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Погляньте, яка гарна знижка. А без знижки дев'яносто гривень. Ось так. Кілька у томатному соусі супі двісті двадцять грамів, лише по двадцять гривень. Дуже смачна кілька. Купувала і розпаковочку робила. Хто не бачив, подивіться. Тунець Іберіка у власному соку сто п'ятдесят грамів, тридцять п'ять гривень. Ще ось така акція вигідна. Якщо ви купуєте кукурузку і горошок, все ось так разом, ціна буде шістдесят гривень. Вигідно. Гречка, пакування дев'ятсот грамів по двадцять п'ять гривень. І макаронні вироби п'ятсот грамів. Мабуть, ось так вам покажу. Ціна, погляньте, двадцять гривень лише. І улюблена квасолька моя, Ларіна, чотириста грамів, по двадцять гривень. Теж смачна, мені подобається. Ось так. І далі подглянемо з вами на сік, наш сік. Вишня сорок п'ять гривень, майже літр об'єм. Мультифрукт сорок гривень і томатний п'ятдесят. Так, також майже літр. Маслини без кісточки і оливки без кісточки двісті вісімдесят грамів по шістдесят. Гірчичка ароматна Жирнов сто грамів пакування по одинадцять. Соус кемелі, солодкий чилі і ось такий ще соус мексиканський. Дуже смачненький, зі знижечкою тридцять п'ять гривень. Соєвий соус класичний п'ятсот мілілітрів об'єм по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Крем-мило, соковитий персик і алоє віра. Об'єм чотириста шістдесят грамів. Погляньте, яка гарна знижка по двадцять. Рушнички паперові, сто шістдесят листів. Ціна двадцять п'ять. А якщо ви купуєте дві одиниці рушничків, то ціна буде лише по двадцять гривень. Вигідно, вигідно. Серветочки одношарові, паперові, червона марка, сто штук, вони білі, по двадцять гривень. Шкребок металевий Фрекен Бок, один в упаковці по двадцять. Губки кухонні, п'ять штук в упаковці Гарна знижка по двадцять гривень. Стаканчики одноразові, паперові. шість штук їх в упаковці по п'ятнадцять. Тарілочки одноразові, шість штук, теж паперові, по двадцять гривень. Фрекен Бок пакети для сміття з ручками, об'єм тридцять п'ять літрів, тридцять штук в упаковці, ціна їх по сімдесят гривень. Ось так. Фольга алюмінієва, довжина десять метрів, файний бонус тридцять сім гривень. Гарна знижка на ватні диски, сніжанка, лагідні та ніжні дівчатка, сто сорок штук в упаковці, сорок гривень. Ватні палички, сніжанка, триста штук в упаковці, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Гель для душа Палмолів, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Знижки на консерви, каша гречана з м'ясом курки, пакування триста двадцять п'ять грамів, ось так, ціна шістдесят гривень. Каша з м'ясом перлова по п'ятдесят гривень, паштет з м'ясом курки, так, двісті сорок грамів по п'ятдесят гривень. І ось такий ще паштет фермерський, двісті сорок грамів, також п'ятдесят гривень. Віга Голд, м'ясо курки вже вам показувала, дуже гарна знижка п'ятдесят п'ять гривень. Знижка на молоко довгого зберігання, Житомирський молочний завод два з половиною відсотка, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, сорок п'ять гривень. Господарочка, ікра з кабачків літня, чотириста двадцять грамів. Купувала, пам'ятаю, смачна, сорок п'ять гривень. Кава мелена, Форт, двісті п'ятдесят грамів, по сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Амбасадор кава мелена в упаковці двісті двадцять п'ять грамів, також сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Чай граф зелений в пакетиках, двадцять пакетиків по п'ятдесят гривень. Дольче, чай заварний, листовий з різними ароматами, дев'яносто грамів по сімдесят гривень. Кава розчинна сублімована, чорна карта, сто грамів в упаковці сто п'ятдесят гривень. Цикорій розчинний, порошкоподібний, сто грамів, пакування п'ятдесят гривень.
Крем Сіф, Актив Лимон і Актив Фреш, об'єм п'ятсот мілілітрів по вісімдесят гривень. Засіб чистящий, універсальний сімсот п'ятдесят об'єм сто п'ятдесят гривень. Засіб для скла Містер Мускул п'ятсот мілілітрів об'єм по сто гривень. Ось такий засіб для сантехніки сімсот п'ятдесят грамів об'єм сто гривень. Засіб для чищення плит та духовок, кажуть, дуже такий гарний, саме те п'ятсот мілілітрів по двадцять п'ять. А це освіжувач повітря рідкий по п'ятдесят гривень, об'єм чотириста мілілітрів. І покажу вам тарілочки зі знижкою. Тарілочка обідня, люмінарк скляна, кругла, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, сорок п'ять гривень. Поменше тарілочка обідня, теж скляна біла, сорок гривень.
Дай, пожалуйста, коробку, я сейчас тебе сделаю доп.
Салатничок білий, невеличкий, люмінарк, шістнадцять сантиметрів діаметр, по п'ятдесят.
Товар.
І ось такий великий салатничок, двадцять два сантиметри діаметр, по шістдесят гривень. Савекс з різними ароматами, кондиціонер для білизни, об'єм літр п'ятсот, сто п'ятдесят гривень. Ось такий ще кондиціонер для білизни, українські степи, вишневі сади, об'єм літр сорок гривень. Капсули для прання Грюнвальд дванадцять штук в упаковці по вісімдесят дев'ять дев'яносто. Грюнвальд порошок кіло п'ятсот в упаковці по вісімдесят. І ось такий пральний порошок, саме те, вигода, в упаковці кіло п'ятсот, шістдесят п'ять гривень.